А ви знали, що шумоізоляція – це не те, що видно, але точно чути, коли її немає. Якщо ви ізолюєте тільки вашу стелю, це як замовити каву і не взяти чашку. Суть втрачена. Давайте розберемося, що таке шум. Шуми – це не лише голоси. Шуми є ударні, структурні, повітряні. У кожного з них своя поведінка, і одна вата нічого не вирішить. Це найпоширеніша помилка. Зробили шумоізоляцію стелі і думаєте, буде тихо, а сусід зверху лишив голу підлогу? І що? Тиша як була мрією, так нею залишилась? Тиша – це не просто матеріали, а правильно підібрані шари. Дивіться, м'який матеріал, жорсткий шар, антивібраційна мембрана. Тобто не тільки шум глушимо, а й не даємо йому передаватися далі. Справжній результат – це правильно продуманий весь контур. Стеля, стіни, підлога. Без цього ефект частковий, і ваше розчарування гарантоване. Шумоізоляція – це не складно. Її просто потрібно робити для себе, а не для галочки. Буде good. Будуємо так, щоб вам не заважали.